Радо вітаю в українській читальні. Давайте разом відкриємо кухру містичних історій. Твір озвучено та розміщено на каналі з особистого дозволу автора, за що я безмежно вдячна. Дякую за творчість та співпрацю. Леонід Данільчик. Бісеня. Ламаний гірський горизонт вивільнився із густого туману. Білі пасма підійнялись вгору та стиснулись у тугі клубочки хмар. На вершині пікуя означилась маленька темна фігура бісенятка. Пориви вітру теребили густу шорстку і змушували мружити наповнені блиском азарту очі. Демонічне створіння попестило китицею хвостика свій приплюснутий догори носик. Струснуло з маленьких ріжок нерішучість та міцно стиснуло в замку долоні. Хмари підкорились наказу, загусли і важко потемніли. Чорно-фіолетові чорнила просочили м'які волокна. Черева небес набрякли, набули гнійного, запалено-червоного відтінку. Вихори затанцювали містичними метаморфозами. Гірські піки зачепили гниле тіло неба, продерли в ньому рани. Утворені виразки вибухнули залпами електричних розрядів. Вогненний гнів обрушився на своїх визволителів. Густі смерекові ліси похилились під могутнім помахом гребня блискавок, але витримали навалу і повернулись у горде висхідне положення. Черговий удар запалив гору. Спалах осліпив бісеня. Замить гарячий порив приємно попестив обличчя, і демониця зблиснула іклами у блаженній усмішці. Наступний електричний каскад підірвав сусідню вершину. Грім струсив землю, і Карпати вражено загули. Наближалась кульмінація. Шалений вихор закрутився над пікуєм, намотав на себе усю шалену потугу вогненної бурі і обрушився холодним ливнем на бісеня. Шорстка скуйовдилась, хвіст безпомічно прилип до спини.
Демониця розпачливо кліпала на те, як стрімкі потоки нахабно заливають розбурену нею пожежу. Скреготання молочних зубів заглушило шум грози. Бісеня тупнуло, і масивний уламок скелі відколовся від гори та посунувся із багном в діл. Стрімкий потік води вихопився з хмари, захопив чортеня та поніс у добре відомому їй керунку. Хвиля завмерла перед дверима смерекової хати. Почекала, доки ті відчиняться, та обережно вклала на дощату підлогу свою пасажирку. З ввічливим поклоном виплеснулась назовні. Двері зачинились. Бісеня лежало в калюжі та бездумно тупилось в стелю. Врешті відхилило назад голову і через чоло поглянуло на свого опікуна. Біс зосереджено виводив каліграфічні літери за масивним столом. Величезне гусяче перо скрипіло по пергаменту і петляло, наче самотній парус пустелі світового океану. Це навіяло бешкетному створінню почуття самотності. Воно зітхнуло. Біс відреагував на звук, постукав пером по кришталевій кулі прес-пап'є. У випуклому моніторі магічного засобу спостереження зрадницьки відтворились сцени підготовки несанкціонованого вогненного дійства. Це значило, що опікун знав про заплановану витівку і лише вичікував нагоди, аби зіпсувати вихованцеві свято у кульмінаційний момент. Підступність та тверда витримка наставника витиснула із чортеня жалісливий стогін. Воно плаксиво покривило милі губки. Чорт мовчки струсив пером. З полички зірвалась листівка та пурхнула до демониці, накрила її обличчя. Бісеня зняло хвостиком брошуру і підняло на читабельну відстань. Заголовок сповіщав: «Закритий інтернат-пансіон підготовки ультрапозитивних супергероїв».
Пронизливий вереск пронизав простір світлиці, розчепірив ворсинки на гусячому пері та висадив маленькі віконця. Скло дзвінким дощем осипалось на підлогу. Бісеня перестрибнуло на рачки, хутко подріботіло через кімнату та вчепилось в копито опікуну. Як батька благаю, не карай так суворо. О, Люцифере! О, величний Вельзевуле! Не підлещуйся. Біс насупився і спробував струсити названу доньку, але та міцно втискалась ріжками в литку. Демон відклав перо та роззирнувся по вікнам. Уламки скла брязнули і слухняно відновили свій вихідний стан у віконних рамах. Чорт взяв малу за загривок, віддер від ноги та посадив перед собою на стіл. Мокра дупка вмостилась прямо на каліграфічно виведені клятвені контракти для гуцулів, що вже попередньо погодили душевно-матеріальний бартер. Позитивні супергерої! Скрикнуло бісеня та втопило в лапках обличчя, визирнуло крізь пальчики. Майте Бога в животі, батьку, пошкодуйте! Біса пересмикнуло. Він покривився. Не хами! Але же це лише дрібна витівка, невинне бешкетування, дитячі збитки. Це наша природа, це... Демониця тикала у кульку прес-пап'є, де по колу неслись відеодокази її безчинств, і не знаходила потрібних аргументів для виправдання безперервної череди катаклізмів. Збитки? Збитки – то коли п'яний газда у парадній вишиванці впав у неділю в калюжу під церквою і там заснув. А ото... Біс передражнив тицяння підопічної в кулю. Локальний апокаліпсис, Армагеддон в мініатюрі. Бісеня усвідомило хибність маневру і зайшла з іншого флангу. Кинулась названому батьку на коліна та замуркотіла. Ну, то вітайте мене, неньо, на танці, на бальні танці. Я ж дівчинка.
Театральний подив видовжив худе обличчя демона. Чорт пальцями притис брови, потягнув їх додолу, повертаючи від підніжжя рогів до очей. Вправив на місце нижню щелепу, прокашлявся, але промовчав. Бісеня махнуло хвостом. Брошурка інтернату підхопилась та опинилась у китиці. Високоморальне дитя пекла затикало опікуну в обличчя зображеннями супергероїв. Ідеальні з точки зору антропології. Тіла тіснились у наче намальованих на шкірі латексних купальниках. Вчеплені до плечей кольорові простирадла мали прикривати безсоромний інтим, але натомість майоріли на вітрі від роботи позакадрових вентиляторів. То ганьба! Невже ви дозволите мені ось так, розбещено, сороміцько? Як же наші родинні традиції, гонор шляхетних горців? Біс погладив доню між ріжок і притиснув її обличчя до своїх грудей, щоб обірвати потік пафосної нісенітниці. Схилив голову та спокійно промовив демониці прямо у вушко. Ти від народження ходиш гола. Мала вирвалася з обійм, здерлась на стіл та з пихатою образою вип'яла груди. Це ж вдома, то в своїй хаті, то ж не на людях. А гуцули не люди. Так, вони мені, як рідні брати та сестри, я їх не встидаюсь, і взагалі я не ганьбитимуся в тих липких, вульгарних обгортках від цукерок. Бісеня тицнуло хвостиком у тугі костюми супергероїв. Чорт лише поводив головою. А, бідна я сирітка. Ой-ой-ой, рідний неньо покинув, названий з хати виганяє. Бісеня підійшло до краю столу і прийняло епічну прощальну позу перед стрибком у прірву. Скосилось на опікуна, не зустріло у виразі його обличчя жалю та почало хилитись у падіння.
Демон пошкрябав кігтем мізинця свою ніздрю, замислився і простяг долоню до вихованки. Бісеня периферійним зором відслідкувало жест і ще дужче витягнуло підборіддя догори. Приготувалось отримати прощення, трішки повигемблюватись і помиритись із наставником. Кіготь добрався до необачно виставленого сраченятка. Вістря штрикнуло сідничку. Демониця зойкнула, махнула руками і, швидше від несподіванки, ніж від незначного болю, втратила рівновагу та стрімко повалилась додолу. Промайнула коротку відстань та вструмилась ріжками в дерев'яну підлогу. Тіло на секунду втримало вертикальне положення, але поволі почало хилитись ногами вниз. П'яти сягнули дошок, і чортеня опинилось у позі гімнастичного мостика. Пекельне дитя ще раз благально глянуло на опікуна. Біс байдуже повернувся до каліграфічних вправ, і чортеня, вперше долоні у підлогу, вивільнило ріжки. Так, зберігаючи форму арки, воно понуро закрокувало на усіх чотирьох кінцівках, готуватись до ув'язнення у столичному закладі дошкільної освіти. Біс не наважувався навідувати чи навіть цікавитись справами названої доні у київському спецінтернаті для супергероїв. Боявся сполохати карму. Перші тижні минули у трепетному очікуванні вісток про глобальні катастрофи в столиці. Проте час збігав, і відсутність катаклізмів почала сприйматись як суцільна та безперервна хороша новина. Сам собі чорт відверто зізнавався, що невимовно сумує за ввіреним йому стихійним лихом у бісовій плоті. Відсутність потреби перманентного знешкодження різноманітних армагеддончиків робило дозвілля нудним. Але демон зберігав твердість характеру і ставив корисне виховання бісеняти вище за свої сантименти.
Семестр скінчився, і обов'язок опікуна та батьківський смуток змусили біса припасувати на кудлате тіло старомодний фрак із фалдами неймовірної довжини, відполірувати до блиску копита, розпушити на грудях пишне жабо, озброїтись елегантною тростиною, високим циліндром і рушити на відвідини свого непрямого нащадка. Секретарка ректора суперсадочку інтернату із захопленням оглянула вишукано закручені роги відвідувача. З милою щирою усмішкою запропонувала гостю присісти. Дещо розгублено перебігла очима добутий із відповідної папки документ та закусила губи. Чомусь винувато скосилась на біса, котрий терпляче упокоїв свої лапи на головешці тростини. Його закручені кіхті злегка шкрябали вирізблену морду кажана, котру потворило шаленство скаженого гніву. Сам відвідувач із ввічливою цікавістю роззирався кабінетом. Пані скористалась слушною миттю та випорхнула із приймальні. Зникла за дверима ректорського кабінету, щоб за три секунди повернутись та запросити демона на аудієнцію. Супермаестро – абсолютно ідентична копія свого зображення на рекламній брошурі. У знак вітання фальшиво засвітив парканом щільно стиснених голівудських зубів. Біс відповів взаємним жестом ввічливості і осліпив ректора золотим іконостасом своєї ротової порожнини. Перемога в променистій баталії залишилась за пекельним мешканцем. Після обміну банальними словесними реверансами супермаестро простяг принесений секретаркою документ. Біс церемонно поправив білосніжні манжети та прийняв на диво знайомий папірус.
Його власні каліграфічні завитки та розчерки складались у вкрай підозрілий текст. Зміст написаного ознайомлював автора з тим, що він, себто автор цього листа, персонально клопоче про те, аби ввірену йому підопічну особу перевели у військовий ліцей імені Героїв Крут. Широкий кривавий автограф та відбиток лівого нижнього копита не піддавав сумніву автентичність документу, незважаючи на те, що сам автор, тобто біс, бачив його вперше. Тонке обличчя чорта ще дужче витягло суперечливе відчуття гордості та тривоги за вихованку. Її винахідливість не знала меж, а таланти розвивались стрімко та всебічно, доказом чого слугувала дана досконала підробка. Чорт поклав папірус на стіл. Не мав наміру заперечувати його оригінальність. Припіднявся, щоб висловити заплутану тираду незрозумілих вибачень. Але у цей момент буркнув телефон. Демон ніяково усміхнувся ректору, добув вінтажний апарат та поглянув на екран. Меседж лаконічно, але красномовно повідомляв. Дорогий неня, ясновельможний владико карпатської гієни вогненної, наважуюсь вас потурбувати не раніше, ніж зараз, в останній день семестру. Адже певна, що у цей момент ви ніяково обмінюєтесь поглядами із вельмишановним ректором, глибоко поважним паном супермаестро. Не займатиму ваш час та не відволікатиму від, переконана, захопливої бесіди. Лише вишлю фотодоказ того, що ви не дарма плекали мене, мов власну кровинку, вкладали в мене свою бездушність та злостиву любов. Певна, ваша черства натура поросте отруйним плющем гордості за мене, щойно ви переглянете надіслану нижче світлину. У першу ж відпустку смиренно прибуду домів, у рідні гори, аби-но отримати непомірно важку кару на свої тендітні плечі за непослух та непокору батьківському наказу. Завжди просочена отрутою любові до вас, ваша названа доня.
Фото нижче являло собою селфі. Бісеня, компактно запаковане у військовий стрій Зе Ес У, заглядало у кадр та щасливо виблискувало іклами у широкій усмішці. Позаду палала феєрія вогненного апокаліпсису. Розпечені руїни Кримського мосту тріскали, кришилися та осипалися в окріп Азовського моря. Кипучі хвилі облизували залишки зруйнованих опор, по котрим яскраво-оранжевою лавою, наче сотнями розгніваних змій, стікали стальні конструкції залізниці. Небо захопило полум'я із парів сублімованого бетону, асфальту, металу і порід морського дна. Серед чорно-сірого диму шалено лютували спалахи. Вогненні клуби зривались із небосхилу та валились в діл, і тим самим провокували нові епічні вибухи та виверження каскадів розжареного газу. Хаос, зафіксований однією миттю фотографії, тягнувся кудись у далеку перспективу. Ракурс дозволяв оцінити масштабність багатокілометрового дійства. Грандіозний розмах катаклізму пояснював вчорашню, дивну, начебто нічим не спровоковану масову міграцію флори та фауни із Азовського моря у Чорне. Стало очевидно, що насправді це була евакуація напередодні запланованого удару спецслужб України. Врешті дещо спантеличений біс помітив, що за спиною його вихованки майорить клапоть широкого плащу у зелений піксель. В темному колі логотипу красувався каліграфічний символ у дві сплетених розчерками літери К Б, абревіатура від карпатського бісеня. Чорт усміхнувся. Садок супергероїв таки вплинув на бешкетний характер чортеняти. Золотий блиск демонічного ікла спонукав ректора до активності. Супермайстер спитав: «Все нормально?» «О, ваша ексцеленція, все навіть краще, ніж я міг собі уявити. Я в цілковитій сатисфакції. Дозвольте висловити вам невимовну подяку».
Біс підвівся. По-офіцерськи стукнув копитами і водночас похилився у ледь помітному поклоні. Контраст між пафосним висловом та стриманим солдатським жестом виказав неприхований сарказм у поведінці чорта. Він, не дочікуючись відповіді на розвітання, безцеремонно відвернувся, поправив манжети і довгі фалди фраку, описав хвостом в повітрі сакральний знак вічності та у аристократичному дефіле до виходу вправно відцокав копитами класичний реквієм. Супермаестро помітно напружився. Демон потилицею відчув вдалий результат своєї витівки, вдоволено смикнув кутиком губ і ввічливо попрощався із секретаркою, припіднявши циліндр із елегантно закручених ріг. Покинув суперсадок. Біс не переслідував злих намірів, лишень дозволив собі трішки побешкетувати. Покепкував з ректора, дав волю фамільним рисам на мить взяти гору над уставленим етикетом поведінки. Все ж бісеня, хоч і не прямий, але кревний нащадок чорта, і у багатьох речах перейняла модель поведінки свого названого батька. Чорт подумки усміхнувся. Диявольська династія карпатських бісів. Гордо, проте не без самоіронії, заклав нижню губу на верхню. Родом от самого сатани. Леонід Данільчик. Бісеня. Читала Ірина Назарук. Щиро дякую за те, що прослухали цей твір. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайку та написати будь-який коментар для просування каналу. За змоги та бажання прошу підтримати КУХРО історії фінансово. Реквізити для донатів в описі під відео. До нових зустрічей в нових цікавих творах!